Опа, а що це тут у нас? Двохлітровий Тигуанчик 11-го року залітає до нас на продаж.
Бензиновий
2 літри з турбінкою, з невеличким пробігом.
бензин.
Ось такому ось незвичайному гарному кольорі та на отакому стані. Хлопці, що ми тут маємо? Дуже розкішна комплектація насправді. Класна мультимедіа, мультикермо, машинка з панорамкою, з гарним звуком, айсіновський автомат, коробочка дуже надійна, кондиціонер працює, заправлений, дуже охайний салон, шкіряні сидіння. По задньому ряду сидінь незвичайного тут нічого такого нема, але все ж таки дуже збережений охайний стан, 4 ево-коврики в незвичайній цвітовій гамі ось такій. Тому приїжджайте до нас в компанію «Автопрайд», місто Кривий Ріг, вулиця Генерала Радієвського, 34А, та забирайте цього красня по дуже класній ціні.